Всім привіт! Мене звати Юля, вітаю вас на каналі Школа англійської мови EnglishOffice. Сьогодні ми з вами поговоримо про те, як і коли краще готуватися до НМТ з англійської мови. Давайте розбиратися. Перед тим, як ми перейдемо до самого відео, не забувайте підписуватися на наш канал, щоб не пропускати жодного корисного відео, ставте лайки. А для тих, хто додивиться відео до кінця, чекає сюрприз у вигляді промокоду на безкоштовне заняття. Спочатку давайте скажемо декілька слів взагалі, що таке НМТ. НМТ – це національний мультипредметний тест, який складають випускники шкіл України. Він включає в себе декілька предметів, серед яких є також і англійська мова. За результатами цього тесту випускники вступають до університетів в Україні. НМТ з англійської мови складається з двох типів завдань, тобто з двох частин. Перша частина – це reading, яка в свою чергу складається з чотирьох завдань. Це можуть бути завдання на multiple choice, на співвідношення або на заповнення пропусків. Другою частиною іспиту є завдання на use of English. Тут у випускників є два завдання з multiple choice. Перше завдання фокусується на оцінці лексичних знань учасників. В другому завданні оцінюються граматичні знання учасників. НМТ з англійської мови включає в себе тридцять два запитання, і за ці тридцять два запитання ви можете отримати відповідно тридцять два бали. Всі ці завдання відповідають рівню бі один, бі два. Тепер ми з вами переходимо до основного питання цього відео, коли і як краще починати підготовку до НМТ з англійської мови. Ми можемо з вами рахувати за приблизно наступною схемою. Кількість місяців для підняття вашого рівня до бі два та два-три місяці для відпрацювання самого тесту. Тобто, якщо ваш рівень відповідає бі два, то двох-трьох місяців вистачить для того, щоб відпрацювати сам тест, навчитися виконувати завдання і відчувати себе впевнено. Якщо ж ваш рівень нижчий, тоді вам необхідно враховувати сім-вісім місяців для освоєння одного рівня англійської мови. Тобто, якщо ваш рівень бі один, то вам знадобиться приблизно вісім-десять місяців для того, щоб підготуватися до НМТ і скласти його успішно. Якщо ж ваш рівень, наприклад, А два, то вам необхідно приблизно півтора роки. Якщо ваш рівень А один, тобто початковий, вам необхідно два роки. Проте, якщо у вас залишилося менше часу, не панікуйте, головне скласти план підготовки та слідувати йому. Тоді ви досягнете хороших результатів. Ось як можна це зробити.
Перша порада, звичайно, скласти план підготовки. ен ем те було розроблено за програмою ЗНО від дві тисячі вісімнадцятого року. На сайті Українського центру оцінювання якості освіти можна знайти цю програму, де вказаний повністю всі, весь перелік лексичних та граматичних тем. Ми додамо, е, лінк на цю програму в дописі до цього відео. Тож, ви можете взяти цей документ, переглянути його та розділити всі теми на місяці, тижні, дні. Таким чином, ви будете впевнені, що ви нічого не пропустили, та зможете поступово та методично вивчити всі необхідні для цього теми. Другою порадою буде зосередитися на ваших слабких місцях. Якщо, наприклад, у вас є проблеми з граматикою, включіть свій план підготовки, побільше вправ саме на граматику. Чи, можливо, у вас є якісь конкретні теми, яких ви відчуваєте, що ви трошечки слабкуваті, зробіть на них найбільший акцент. Третьою порадою буде якомога більше практикуйтеся. Виконуйте багато тестових завдань, особливо на multiple choice, так як це найпопулярніший вид завдань на ен ем те. Коли ви пройшли всі завдання минулих років ен ем те, ви можете перейти до завдань ЗНО, але обирайте ті частини, які відповідають ен ем те, а це саме частини Reading та Use of English. Також варто зазначити, що ЗНО та ен ем те в свою чергу були розроблені за такими міжнародними іспитами, як пет та еф сі і. Тобто ви також можете звернутися до цих тестових завдань, обираючи ті завдання, які відповідають ен ем те. Знову ж таки, тобто завдання з Reading, наприклад, на Multiple Choice та Use of English також на Multiple Choice. Які ресурси можуть вам допомогти? В першу чергу це тести минулих років. Чим більше ви практикуєтеся, тим краще ви будете знати формат завдань, як їх виконувати, який таймінг і взагалі чого очікувати. Окрім того, радимо користуватися підручниками таких видавництв, як Pearson, Longman або Oxford. Вони не розробляють підручників для ен ем те, проте ми знаємо, що ен ем те – це дуже схожий іспит на е, пет чи еф сі і, тому ви можете обрати підручники по підготовці до пет чи еф сі і та практикуватися за допомогою них. Вони містять багато інформації по граматиці, по лексиці і завдання схожого типу до ен ем те. Ну і, звичайно, не забувайте оточувати себе англійською мовою якомога більше. Чим більше ви бачите, чим більше ви чуєте, тим більше ви звикаєте до native фраз, і таким чином ви зможете краще виконувати частину, наприклад, як мінімум Use of English, а в кращому випадку всі частини. Обов'язково не забувайте про мотивацію та відпочинок. Підготовка до іспиту – це марафон, а не спринт. Тому не забувайте встановлювати собі реалістичні цілі, правильно планувати свою підготовку і винагороджувати себе за маленькі досягнення.
Отже, підготовка до цього іспиту – це процес, який вимагає часу та зусиль. Проте, я впевнена, у вас все вийде. Як я обіцяла на початку відео, за промокодом Еxams ви можете отримати один безкоштовний урок в EnglishOffice. До зустрічі!